Вітаю вас, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення. Малята, ми вже з вами багато знаємо про транспорт, якого він виду, якого призначення. Сьогодні я вам пропоную скласти описову розповідь про транспорт за схемами. Розглянемо з вами схему і що означають ці схеми, картинки, дізнаємось. Перша картинка схема — нам потрібно обрати вид транспорту. Друга означає, який транспорт за способом користування: повітряний, водний, наземний чи підземний. Третя картинка схема означає, який транспорт за призначенням: пасажирський чи вантажний, чи спеціальний. Четверта картинка означає колір транспорту. П'ята схема картинка означає, хто керує транспортом. Шоста схема картинка, з яких частин складається. І сьома схема, яка користь людині від нього. Малята, давайте оберемо транспорт для опису і розпочнімо. Першим я обрала автобус. Автобус – це наземний вид транспорту. Він пасажирський. Наш автобус синього кольору. Їм керує водій. Автобус має колеса, салон для пасажирів та місце для водія. Користь – швидке перевезення пасажирів. Малята, а давайте ще спробуємо наступний вид транспорту – літак. Давайте разом. Літак – це повітряний вид транспорту. Він пасажирський, білого кольору. Керує їм пілот. Складається з хвоста, крил, салон для пасажирів, кабіну для пілотів та турбін. Користь яка? Швидке перевезення пасажирів. Молодці, малята!
Наступним у нас буде самоскид. Давайте спробуйте ви. Який він за способом пересування? Так, наземний. Який він за способом користування? Вантажний та спеціальний. Молодці. Якого він кольору? Жовтий. Хто їм керує? Водій. З чого складається самоскид? З колес, кузова, кабіни для водія. Молодці. А яка користь? Перевезення важких будівельних матеріалів. Молодці, малята. А тепер спробуйте самостійно описати автомобіль швидкої допомоги. Який це вид транспорту? Який він за призначенням? Якого він кольору? Хто їм керує? З чого складається? І яка користь для людей? Поміркуйте. Розумнички малята, всі впорались із завданням. До наступних зустрічей. Бувайте!